Ну що, все, відкритися в Києві більше не круто. Круто відкритися в Ужгороді. Ніхто більше не хизується тим, що купив квартиру на Печерську, хизується квартирами на Слов'янській набережній. Ну і інстаграмно-богемних фотографій вже теж все менше з Арсенальної, проте все більше з закарпатських відпочинкових комплексів. Закарпаття загалом, а Ужгород, зокрема, з початком повномасштабного вторгнення отримали такий буст в розвитку, який не отримували десятиліття до того. В умовно безпечний і оточений кордонами регіон погнали десятки тисяч людей, релоковані підприємства, а головне – гроші. Все це спричинило локальний будівельний бум. Ну а це вже, що логічно, потягнуло за собою ціни. Квадратний метр житла в Ужгороді може потягатися з київськими цінами. Вартість землі хоча б в мінімально перспективних місцях відчутно виросла. В прикордонних зонах злетіла до небес. Топ-поліцейські, політики, бізнесмени. Тут сьогодні можна зустріти усіх, і в кожного з них тут можна знайти щось. Он один Микола Тищенко чого вартує. Чому так? Бо дивіться всі оті попередні пункти про гроші і статусність. Пару місяців тому регіон отримав ще кілька додаткових балів до свого й так високого рейтингу. Очільника місцевої ОДА Віктора Микиту покликали замом в офіс президента. Це призначення, помножене на нечувану статусність Закарпаття, змусило нас трошки вдивитися в процеси, якими там управляв Микита. Ну ж бо їх помітили аж на Банковій. Тож цікаво, чим саме він міг привабити старожилів офісу. І знаєте, мені здається, що ми частково зрозуміли, бо те, що нам вдалося знайти, максимально резонує з тим, що в останні роки відбувається в ОП. Це можна назвати по-різному: сприяння, лобізм, створення привабливого інвестиційного клімату для окремо взятої особи. Але якщо грубо і серйозно, то це кумівство. Кумівство, яке за роки виростило на Закарпатті свою власну родину міні-олігархів з купою землі, будівництв, підприємств і решти того, до чого можна було дотягнутися. І родина ця давно, а головне, міцно пов'язана з новим замом Єрмака Віктором Микитою. Як же ж дивно, правда? Тож сьогодні говоримо про друзям усе. Про гектари за безцінь, про ціле держпідприємство, яке створене, схоже, виключно в інтересах кількох конкретних людей. Я Марія Землянська, ви на Bihus.Info, і якщо ви ще не підписані на наш канал, то зараз якраз той момент, коли це варто зробити, щоб в майбутньому нічого не пропускати.
Уявіть, жили-були два товариші – СБУшник і лісівник. СБУшник трудився в різних регіонах, лісівник працював в львівському лісгоспі. Далі його понесло на заробітки в Росію, де він вже, здавалось, вріс настільки міцно, що його діти заявляли «Москва – любимый город». Здавалося, оті давні застілля вже давно в минулому, бо ну а як? Але потім життя таке раз, і вони знову разом. Бо ж перспектива, статус, гроші і земля. СБУшник в цій історії Віктор Микита. Він дійсно все життя пропрацював в Службі безпеки. Аж поки у кінці 21-го не очолив Закарпатську ОДА. Лісівник Павло Котик. Хоча навіть львів'яни його вже й можуть не пам'ятати. Про його дивовижну біографію, яка заслуговує взагалі на якийсь окремий блог, ми поговоримо далі. А зараз для початку важливо зафіксувати дві речі. Перша. Родини Віктора Микити і Павла Котика давно дружать. Окей, вони давно знайомі. І знайомі настільки, щоб зустрічати разом, наприклад, Новий рік. Друга. Після призначення Віктора Микити на посаду очільника Закарпатської ОДА у Павла Котика на Закарпатті все стало не просто добре, все стало казково. Що найцінніше зараз може запропонувати Закарпатська область для бізнесу? Бінго – землю. Земля потрібна для будівництва, зокрема будівництва житлового, бо в Ужгороді в якийсь момент перестали поміщатися люди, і для них треба будувати нові комплекси. Крихітне місто почало шаленими темпами розростатися. Ціни, як я вже казала, злетіли до небес. Якщо відкрити той же Лун, то за манюньку квартирку на 20 квадратів з вас попросять мінімум 550 тисяч. Тож будувати і продавати житло в Ужгороді зараз вкрай прибутково. Але є проблема. Вільної землі там не сказати, що багато. І за неї точиться конкуренція. Та якщо ти давній знайомий очільника ОДА, то в черзі твоїм людям стояти не доведеться. Тобі навіть шукати нічого не потрібно буде, бо для тебе створять окреме держпідприємство, яке саме приноситиме тобі ділянки для житлових комплексів. Навесні 2022-го при Закарпатській ОДА було створене державне підприємство «Добробуд», головна функція якого – це пошук та відведення земельних ділянок під будівництво житла для тимчасово вимушених переселенців. Створили ДП за розпорядженням тодішнього голови ОДА, тобто розпорядженням Віктора Микити, який нині замкерівника ОП.
На спеціалізованому сайті, де зібрана інформація про аукціони з продажу чи здачі в оренду майна «Прозоро продажі», можна знайти лише три лоти, які виставлялися від імені Добробуду.
Йдеться про три земельні ділянки в Ужгороді. На аукціон виставлялася не сама земля, а права суперфіцію.
Якщо простіше, то сама земельна ділянка залишається у власності того, хто її продає, а покупець отримує лише право забудувати її і продати збудоване. У наших трьох випадках йдеться про будівництво житлових будинків.
Важливий момент – Добробуд – це все ж таки про житло для переселенців. Тож, окрім грошей, переможці аукціонів мають передати ще й частину квартир. Ідея в цілому логічна і пристойна. Звісно, якщо не зважати на, м'яко кажучи, не дуже високі ціни, за якими компанії буквально урвали шанс будувати в Ужгороді. І з одного боку це дуже вигідно місцевій владі. Земля залишається у комунальній власності, влада не вкладається в будівництво, натомість отримує і гроші, і на додачу безкоштовні квадратні метри. Але якби було все так просто, то ми б навряд чи приїхали сюди через пів країни. До речі, такі поїздки можливі, зокрема, завдяки і вам. Тож, якщо вам подобається наша робота, ви можете долучитися до підтримки нашої команди. Усі лінки в описі до цього відео. Але про все по порядку.
Отож, це був перший червоний прапорець. Нахіба створювати ціле ДП, щоб за 3 роки за копійки роздати лише 8,5 гектарів? Хіба що воно потрібне, щоб роздати землю виключно своїм, потрібним фірмам і без зайвої мороки. Викинув на аукціон, прийшли свої, свої поторгувались, свої перемогли.
Історія із будівництвом в Ужгороді все одно приведе нас до Києва. Тож я дозволю собі продовжити вже зі студії. Там буде і про схеми, і про зв'язки. І якщо чесно, вже хочеться чаю і в тепло. Отож, в Ужгороді так і сталося. На ті три аукціони, де на дуже солодких умовах віддавали землю під забудову, кинулись переважно компанії не місцеві. І всі вони не те, що прям супервідомі забудовники. Для нас з вами, але не для родини товариша екс-очільника Закарпатської ОДА. Давайте детальніше.
Отож, лот номер 1. Ділянку на 3,5 гектари віддали під забудову за менш як 1,6 мільйона гривень і з обіцянкою передати 1200 квадратних метрів нерухомості. Але є нюанс – віддавати квадратні метри можна не в новому ЖК і навіть не в ЖК в межах Ужгорода. Дуже зручно, я вважаю. Право будувати виборола київська компанія «Чеймер Альянс». Майже одразу після оголошення результатів аукціону керівником і власником цієї товки став Олександр Ткач.
Паралельно Ткач – власник компанії «Готель Перлина Карпат». До кінця 2022-го разом з ним цією фірмою володіла Леся Павлюк, рідна сестра Павла Котика.
Лот номер 2. Гектар з гаком землі під новий ЖК тут обійшовся у 510 тисяч гривень і обіцянкою передати ОДА нерухомість 375 квадратних метрів. Знову ж таки, не обов'язково тут і не обов'язково навіть в Ужгороді. Сама ділянка поруч з парком і приватним сектором, тож проти забудови одразу були місцеві. Влаштовували акції протестів, виходили з заявами, зверталися до суду. Але приїхала техніка, дерева вирубили, ділянку обнесли парканом і все, будуються. Перемогла на аукціоні ще одна київська фірма «Домінус Старк», де за кілька місяців після перемоги з'являється новий співвласник Олег Бережницький. Бережницького з родиною Котиків пов'язують фінансові зв'язки через дружину.
Ларіна Котик позичала Бережницькому гроші під заставу землі. Договори іпотеки досі висять в реєстрі нерухомості. І нарешті лот номер 3. І там будівництво вже на фінішній прямій.
Отож, 3,8 гектара під будівництво нового ЖК. Ціна 800 тисяч гривень і 2000 квадратних метрів у майбутньому. Причому на цей раз нерухомість має бути в межах міста. До речі, у майбутнього ЖК вже є сайт і можна зарезервувати квартиру. Ціна квадрату десь 30 тисяч гривень.
Коротше, за одну квартиру можна відбити усі вкладені за право будуватися гроші. Нормальна інвестиція, я вважаю.
Так от, переможець аукціону – львівська товка West Air Cargo. І який збіг? Перемога, кілька місяців і у фірми новий власник – Роман Блащак. Свого часу Павло Котик та Роман Блащак були бізнес-партнерами.
Ще раз наголошу, в усіх трьох випадках квартири можна передавати не просто не в цих ЖК і подекуди навіть не в межах міста, але й не прямо зараз. Такий горизонт планування, звісно, вражає, але й натякає на те, що по фіналу квадратних метрів можна не дорахуватися.
Тим паче, що переможці аукціонів на будівництві виступають, по суті, замовниками, тобто просто виконують роль посередника. Взяли землю, знайшли забудовника, який зводить ЖК. Банальна прокладка, на якій можна зручно і звично лишити відсоток прибутку.
Тож, що ми маємо? Поки місцеві забудовники бодаються за кожен вільний клаптик землі, ОДА створює держпідприємство, єдиною задачею якого стала передача трьох великих і центрових ділянок низці компаній.
Землю ці компанії отримали на дуже привабливих умовах, з можливістю будувати і продавати тут і зараз, а розрахуватися з державою десь і колись. Всі три компанії, хоч і мають різні адреси реєстрації, різних власників, так чи інакше пов'язані з родиною товариша, екс-очільника Закарпатської ОДА. Зручно, красиво, але це тільки старт, бо Закарпаття – то не лише Ужгород.
Це так просто виглядає, клацати вже в іншому куточку країни, але це сотні кілометрів та понад 10 годин у дорозі. Отож, Батьово. Це десь година на машині від Ужгорода, селище міського типу на кордоні з Угорщиною. Якщо вірити Держстату, то у січні 22-го тут проживало менше 3000 людей.
У листопаді 2022-го регіональне відділення Фонду держмайна проводить аукціон. Продає майно Батьовського комбінату хлібопродуктів.
Раніше це був цілий майновий комплекс з адміністративними корпусами, складами і ще купою усього.
Але державне підприємство давно не працює. Будівлі розвалюються, тож його й пустили з молотка.
Зараз буде моя глибоко суб'єктивна думка. Я сумніваюся, що комбінат купували заради комбінату.
Перемогу на аукціоні виборола київська компанія «Лареал Естейт». Тож за майже 10 тисяч квадратних метрів вона виклала 1,5 з гаком мільйона гривень. 150 гривень за квадратний метр нерухомості. Це якось смішно навіть для непрацюючого і закинутого підприємства. Але суть не в цьому, бо цінність цих ангарів і купи цегли дійсно не надто висока. Але стоять вони на кількох гектарах землі. Землі в кількох кілометрах від кордону. Їхня вартість в аукціон не включена, ще б пак, ціна б одразу злетіла до непристойності, але земля все одно дісталась компанії-переможцю. У жовтні 2024-го ця фірма укладає договір довгострокової оренди на 5,4 гектара землі, що під комбінатом. Орендна плата на рік – 3% від оціночної вартості.
Землю під цим комбінатом оцінили у майже 17 мільйонів гривень. Тож, якщо довіритися моїй математиці, за неї київська компанія платитиме десь по 500 тисяч гривень на рік.
Ой, ледь не забула найголовніше. Власниця і керівниця цієї київської товки Ларіна Котик, дружина Павла Котика.
Отож, найголовніша перевага Батьово – це зручне розташування. Бо, повторюся, прикордонна смуга. Селище буквально межує з Угорщиною. Зовсім поруч – Словаччина. Трохи проїхати і все – Польща. В інший бік – Румунія. Плюс велика вузлова залізнична станція. А в умовах, коли повітряний простір закритий, транспортування через порти теж такий собі варіант. Єдиний порятунок – наземний транспорт. До того ж, про розвиток логістичного напрямку в регіоні тут почали говорити ще в 2021-му. Тоді ж за підтримки донорських організацій почали розробляти інвестиційний паспорт, де зібрали усі переваги та можливості для інвесторів.
З перших днів війни ми працювали над тим, щоб велика кількість підприємств могли релокуватися з зони бойових дій на територію Закарпаття, так як завдячуючи Збройним силам України, сьогодні Закарпаттям є мирною територією. Ми навіть і не мріяли про те, що ми отримаємо такий потужний бізнес і таку потужну інвестицію, але завдячуючи заходам, які вживали в безпековому секторі в регіоні, це ситуаційно-аналітичний центр, це робота відповідно в райдержадміністраціях із громадами, це командна робота і відповідно відсутність комендантської години. Бізнес у нас працював без обмежень, це створило певний інвестиційний клімат.
На початку 2023-го між Батьово і сусідньою Батранню запускають новий проект – індустріальний парк. Розбудовується виробничо-перевантажувальний комплекс БФ-термінал, концепцією якого передбачено перевезення, обробка та експорт деревини. На старт будівництва приїжджає сам голова області, бо проект масштабний, проект потужний, проект дорогий.
У найближчій перспективі він сформує новий кластер у регіоні і дасть потужний імпульс для розвитку наших громад і територій.
Зауважу, приміщення під комбінатом фірма дружини Павла Котика купувала ще до того, як тут недалеко стартувала ідея з БФ терміналом. Тож цілком ймовірно, що ті 500 тисяч гривень на рік за землю можна перетворити у дохід, причому кратно більший, якщо землю правильно прокрутити.
На момент подачі заявки на аукціон в компанії дружини Котика працювало 0 людей. Ну і ще маленька деталька. От ви можете сказати, ви обіцяли біографію цих котиків, натомість просто запевняєте, що це друзі Микити. Окей? Ще трошечки привідкрию цей ящик Пандори.
За даними наших джерел, незадовго до початку повномасштабного вторгнення, коли Микита вже очолював Закарпатську ОДА, він з дружиною їздив за кордон. Повертався автівкою разом з родиною Котиків.
Автівкою, записаною на фірму Ларіни Котик.
Наша місія – забезпечення релокації компаній на Закарпаття у рекордні терміни та за максимально спрощеними процедурами.
Після того, як компанія Котика отримала тут 5 гектарів, навколо Батьово почалися активні медійні процеси. Майбутній технологічний прорив цього невеличкого населеного пункту обговорювали на марафоні. Його неодноразово рекламував сам Микита. Сюди приїжджали делегації. Цінність місцини автоматично виросла в рази. І у червні 2024-го ще одна компанія дружини Котика отримує поруч з майбутнім перевантажувальним комплексом 16 гектарів землі. Отримує в Закарпатській області, яку тоді ще очолює Микита, не просто землю, а землю з дуже конкретним і дуже дорогим цільовим призначенням – нове будівництво сухого порту та виробничого комплексу. В документах йдеться про перенесення виробничих потужностей. Але є проблемка. Компанія, яка отримала землю, нова і була створена буквально за півроку до цього. Тож про яке перенесення виробничих потужностей йдеться, гадки не маю. Ну і зона бойових дій теж під питанням. Фірма зареєстрована у Києві. У відповідь на наш запит Закарпатська ОДА запевняє, цей шмат землі не є частиною комплексу індустріального парку. Ну а те, що вона по сусідству, то так буває. Тож, якщо вже щастить на Закарпатті, то щастить максимально. Щоб довго не розказувати про оце щастить максимально і наскільки зараз вигідно і прибутково буде звести тут логістичний хаб, а по суті перевалочний пункт, через який буде проходити значна кількість товарів, що їде в Україну чи з України. І їдуть вони, зважаючи на реалії, в основному ж таки наземкою. Просто покажу два оголошення з OLX. 95 соток під комерцію – 10,5 мільйонів. 15 гектарів в промзоні поруч з залізницею, але з призначенням під сільське господарство – 62,5 мільйони.
Особисто я, хоч і досі вірю у дива, але точно не вірю у збіги та випадковість. Я ніколи не повірю, що коли твій давній товариш очолює область, ти просто так починаєш в тій самій області обростати активами. У цьому випадку я більше вірю в корисні та потрібні зв'язки. І в те, що надійним друзям завжди можна трошечки більше і трошечки краще за інших.
Отож, за останні 2 роки родині одного окремо взятого котика на Закарпатті поперло. Поперло настільки, що їм за копійки діставалися жирні земельні ділянки під різні задачі, кожна з яких в результаті може генерувати мільйони. Десь хвилин 15 тому я сказала, що біографія Павла Котика заслуговує на окремий блог. Але блогу не буде, хоча трохи часу в цьому сюжеті я йому таки приділю. Що ми знаємо про Павла Котика? З 2010 по 2012 керував комунальним лісогосподарським підприємством «Галсільліс».
Котик займався бізнесом, а далі виник в Іркутську, куди перевіз родину.
І, здається, їм це подобається.
Как же я люблю Иркутск!
На Росії Котик отримує паспорт, податковий номер, відкриває ФОП і сідає на хорошу посаду гендиректора Транссибірської лісної компанії.
Про російський період біографії Котика можна знайти багато інформації в новинах країни-терориста.
Якщо чесно, я не знаю, що там сталося на Росії і чому родина Котиків кидає все і повертається в Україну. Але я знаю, що, повернувшись, вони одразу починають обростати нерухомістю та активами.
Показовий момент. Дружина Котика Ларіна в січні 2021-го позичає дружині на той момент майбутнього голови НБУ Андрія Пишного гроші – 15 мільйонів гривень. Пишний – одна з ключових осіб в країні. З жовтня 2022-го він обіймає посаду голови Нацбанку. Більше того, Пишний близька до Андрія Єрмака людина. Вони разом співвласники громадської організації «Відчуй». І так його дружина просить у дружини Котика 15 мільйонів.
І знаєте, що мене вражає найбільше? Що ці 15 мільйонів у Котиків є. Точніше, не так. Що ці 15 мільйонів родина Котиків, які кинули все на Росію і он тільки-тільки почали обростати активами в Україні, запросто віддає родині головного банкіра країни. В моєму уявленні все мало бути навпаки. Окей, спишемо це на те, що я не з такої сім'ї. Отож, то було в 2021-му, а в 2022-му в медіа Павла Котика починають називати вже радником Віктора Микити в ОДА. Офіційного підтвердження ми не знайшли, але на наш запит в адміністрації якось неоднозначно відповіли. Котик Павло Ігорович не обіймав посаду радника голови Закарпатської ОДА чи будь-яку іншу посаду, передбачену штатним розписом. Хоча, скажу вам відверто, мав посаду чи ні, то не так і важливо у нашому випадку. Бо я не знаю напевно, друзі вони, бізнес-партнери чи куми, але я впевнена, вони давно і добре знайомі.
Ось це фото з соцмережі доньки котиків. На фото застілля 31 грудня 2013 року. Фото хоч і так собі по якості, але котика і Микиту впізнати можна. Контактним номером ужгородської фірми «Карен» в той період, коли нею володіла Ларіна Котик, був номер телефону дружини нинішнього зама Єрмака Вікторії. До речі, серед тегів, якими номер Вікторії Микити підписували в своїх телефонних книгах інші абоненти, досі можна знайти тег «Карен Віка». Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Отут краще і не скажеш. Бо хто, як не давній і надійний товариш, підтримає і допоможе. І нічого, що ти щойно повернувся з Росії. Тобі тут раді, тобі тут все облаштують. Бо що? Бо твій товариш, поки ти там був на заробітках, змінює важливі і впливові посади. Країна чудес і можливостей, але є нюанс для своїх. Ми теж сьогодні хочемо попросити вас про підтримку для своїх. Наші колеги Вадим, Олексій і Андрій зараз у війську, і ми збираємо мільйон на покупку і ремонт автівок для їх підрозділів. Долучитися можна як гривнею, лінк на банку буде під відео, так і допоміжною банкою на будь-яку суму. Для цього пишіть нам в Інстаграм або в Телеграм, і ми надішлемо вам інструкцію. На цьому у мене все. Дякую і до зустрічі!